You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок.
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message.
Зараз за ситуацію хочу поділитися. Сходили ми з Сонею, забрали Левчика із садочка. Після сну вже залишився він сьогодні спати. І була на зв'язку з Іллею, і його попросила, щоб він якраз там на зупинці поряд встав, бо їхав якраз в цей час, і мені допоміг. Треба було зайти в магазин, бо завтра ярмарка у дітей у школі, і треба було зайти в А Т Б. Значить, зайшли ми, а я залишила їх всіх на вулиці біля магазину. І телеф-, так як телефон був у Левчика, то попросила Ілью, що якщо буде Соня плакати, то доведеться йому зайти. Я без телефону не зможу вийти. Ну і так, власне, так і вийшло. Що він, чую, заходив в магазин, буквально там хвилин через три-чотири. Е, значить, і, і Лев по стандарту побіг, як завжди, до машинок і взяв там Hot Wheels. Прибігли вони, і він уже в, в істериці, типу, Ілля ж не дозволяє йому брати і не дозволяє, ну, запитує у мене, а чи можна йому цю машинку. Я йому починаю пояснювати, що Левчик, ми не можемо постійно щоразу тобі машинки ці купувати. Він тупо падає і починає прям іменно, оце, знаєте, як то діти руками-ногами б'ються. О, ну, такого я не пам'ятаю, щоб він прямо так от себе поводив. А я буквально вчора ввечері бачила відео про те, що м, дитина в садочку слухає інших, е, веде себе зазвичай спокійно і слухняно. І йому потім, знайомій, е, для нього знайомим людям потрібно, як це, емоції е, ці, ну, наздогнати, все одно вони мають вийти з нього те, що він би хотів зробити інакше, ніж його просили, наприклад, в садочку. І тут просто треба з розумінням до цього всього поставитися і не кричати на дитину. Ну і я, чесно, я ледь витримала, але я витримала те м, іздівательство від Левчика у магазині. Я його намагалася заспокоїти, але в той же момент дитина взагалі не чує цього всього. Я його просто по спинці гладила, казала, ну вставай, добре, що Соня в той момент перестала кричати. Так ось, а я так боковим зором бачу, що поряд теж з візочком ходять. І я, я Левчику і поясню, що ось ще Ляля спить, не можна кричати, ну будь ласка, ну то, ну сьо. Він продовжує кричати.
Тут дивлюся, е, ця жінка дістає доньку. Ну, я точно не вдивлялася, не знаю. Але приблизно, мені так здається, десь там, може, місяців сім-дев'ять дівчинці. Вона бере його на руку, і, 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 ну, доньку на руку, і демонстративно, проходячи повз, е, каже слова наступні. Неправильний хлопчик, е, погано тебе е, налякав. І я не витримала і сказала просто їй: ваша підросте, побачите, яка вона буде правильна. Вона після того, вона це почула. І вона після того розвернулася, підійшла до мене і сказала: я вас дуже розумію, я ж нічого, я ж нічого. Але ви знаєте, в той момент було дуже неприємно. Це і так дуже б'є по, по психіці батьків, насправді, що таке дитина робить. Ну, це складно пережити, дуже складно в той момент. І коли тобі ще отак, от, знаєте, це як ніж ото в спину. Туду. Ой, все, все, побігли ми. Добре, що тоді з нами Ілюша був, я йому залишила всі ті продукти, хоча б які я взяла. Взяла Левчика на руки, візочок в іншу руку і просто вийшла з магазину і пішла потихеньку. Е, на вулиці ще люди, правда, ну, більшість такі, е, там хлопчик ішов, постійно оглядувався на Левчика, що він е, так репетує у мене на руках, але він вже не виривався хоча б, ну, загалом. <laughs> Е, я з Левчиком дещо інше виховання, їм постійно пояснюю. Ну, що я, що, що Денис, постійно пояснюємо йому багато чого. Е, я дуже надіюсь, що цей період пройде скоро у нього, бо тут, я так розумію, що ця криза накладається, яка почалася ще в кінці вагітності. І досить з Левчиком досить складно. Він робить багато чого, ну, типу на зло, але, ну, насправді він перевіряє кордони, і не прям на зло він це робить, бо в такому віці діти ще на зло не вміють, вони просто перевіряють кордони. Ой, як це пережити? Ну, якось то переживемо, <laughs> звичайно. Але складно, насправді дуже складно. І якби, наприклад, Ілюші не було, то мені б довелося просто цю корзину залишити, залишити і вийти, нічого не купивши, бо ці крики.
На ярмарок. На ярмарок е, шкільний приготувала. Треба розрізати і порційно вже їх е, позамотувати, не знаю лише чим краще. Так, і тут желешечку зробили. Е, деякі он стаканчики, бачу, протекли.
Але нічого, ладно. Так, желе у нас і, і живчик буде на розлив у нас ще. Підготувала стаканчики, ложечки. Для цього всього цін лише ще не знаю.
А це тортик, чизкейк без випічки робила для Діани. Уявляєте, взагалі забула за те, що у дитини не було тортику, з якого вона задмухує свічечку. Тому домовились так, що я зроблю цей тортик, і вона буде загадувати бажання зі свічкою.
Добрий ранок. Мій коротесенький відеощоденник щодо пристосування Левчика в садочок. Сьогодні вже четвер, це він ходить майже два тижні. І сьогодні він пішов взагалі без крику. Вчора його відводив Денис е- і казав, що теж був без крику. Він просто взяв діток, там дівчинка з його групи якраз теж прийшла. Він взяв дівчинку цю за ручку, якогось старшого хлопчика, і вони пішли всі разом, там на другий поверх їм треба заходити. І вони всі разом пішли на другий поверх. Ну, не хникав, не плакав, не кричав, що він не хоче. Взагалі нічого, просто взяли і пішли. Він ну, уже спав там не один раз. Вчора через тривогу дуже довгу ми повели уже аж в обід його. Але вирішили повести. І добре, що так зробили, він там пообідав і поспав. Да. А потім Денис його забрав знову ввечері, була тривога, і він забирав з сховища діток. Ну, там, де вони сидять у сховищі, ось він поїхав, забрав. Так що дуже-дуже класно зараз, мені дуже подобається, видно, що йому подобається там, і без істерик, без таких, класно. Я дуже задоволена. Стою ось біля медікома. Соня так собі себе поводила, бабуся тут стояла. Це добре, що бабуся ще тут, і я можу, маю можливість отак поїхати. Набагато-набагато легше вже. І сьогодні тейпи наклеїв і сказав, якщо відчую, що з тейпами краще, то купити тейпи і на наступний прийом, у мене останній з ним у понеділок, взяти ці свої тейпи. Набагато вже краще. Прям, ну, ще бігати не зможу, але я хоча б уже без такої сильної болі рухаюсь і вже на цю ногу можу стати, е, ну, навіть на одній нозі постояти, і там трішечки-трішечки відчувається. Тому вже просто набагато-набагато легше. Е, значить, лікар, е, забула прізвище, я пропишу. Е, Медіком на Івасюка Ігор Васильович. Е, сподобався. Сподобався. Я, знаєте, після першої мануальної мені здавалося, що нічого не вийде, все, все якось все одно погано, але воно дійсно треба було якийсь час. От не відразу і не через дві години навіть після прийому, а треба було деякий час там на наступний день мені легше ставало. І отак через день, через два мені тільки легше після процедур ставало. Так що я дуже задоволена. Зараз ще трошечки, мабуть, в парк сходимо, прогуляємось і потім додому.
Дочекалась нарешті посилки. Насправді просто на цьому сайті, де я замовляла, Євросток, здається, у них найкраща ціна була на цей порошок. Такі я знаходила, були і по дев'ятсот, по вісімсот з чимось. Я взяла за шістсот тридцять три, я думаю, це гарна на нього ціна. Denkmit – це універсальний на вісімдесят, тут п'ять з чимось кілограмів, якщо я не помиляюсь, має бути. Це той, що мені сподобався, оце я повторила. Для, ну, для дитячого воно більше. І взяла точно такий же у гелі. Спробую, чи однаково буде прати. І плямовивідник. От плямовивідник прямо зараз спробую і розкажу, розкажу результат. Ось трошки щось побита коробочка. Не бачу, де тут вага його має бути зображена. А, он п'ять і два. п'ять і два. Мені сподобався цей порошок, бо він і без запаху, і, ну, цей, принаймні, без запаху був, цей не знаю. І гарно пере, як на мене.
Отак Левчик проявляє свою увагу і ніжність до Соні. Як тільки є можливість, він до неї летить і розказує, як він сіня-сіня її любить.
Обережно, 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 Соня. Що ти хочеш сказати зараз? Хочеш щось сказати? Сіня, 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 сіня. Ой. Обережно, обережно. Я боюся.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.